Я його підвів. Слід було сказати про свої почуття. Я знайду його. Капітане, чорна борода вас просто вб'є. Що? Ні, чого б це раптом? Ви його кинули. Не кидав. Він кинув тебе. Ні. У нас перерва. Ще не бачив чорну бороду таким. Я сильно його образив. Так, нічка була важка. Але досить жодної випивки й наркотиків, а найголовніше – жодного сіда. Привіт, Едварде. Здоров. Що таке, ви знайомі? Колеги. Колишні. Панове, за кінець піратства. Щось не так, наче перед штормом. Від цього залежить уся утеча, у нас лише один шанс. Ні, я не можу. Я ніколи таких не бачив. Я все життя був невдахою. Непогано, якщо звикнути. У тебе період, коли ти мрієш бути звичайним. Знайти б нового кращого друга. І як ти ще досі живий? Я не знаю. Я щодня себе про це питаю. Обожнюю хороші піратські історії. Ти не знаєш головного про піратство. Суть не в славі, а в належності до чогось. Ед. Наш прапор означає смерть, другий сезон. Чорна борода? Ти тепер бідний? Ні, я просто пробую щось нове. Добре. Знову до азів. Може буде, а може ні. Але все одно долучайтеся до нас у телеграмі, бо ми працюємо для вас з душею. В одне рило.